Найвіддаленіше поселення на планеті. Острів ТрістандаКунья. Він посеред Атлантичного океану між Південною Америкою і Африкою. До найближчої суші понад дві тисячі кілометрів. Тут не літають літаки, немає аеропорту. Дістатися можна тільки кораблем, один рейс раз на кілька місяців. Шість днів у морі в один бік. На острові живе близько двісті п'ятдесят людей. Це британська заморська територія, але все дуже скромне і просте. Тут одна школа, один паб, одна пошта. Дороги лише ґрунтові. Машин мало, бо далеко не поїдеш. Більшість мешканців нащадки кількох родин, що оселилися тут у дванадцятому столітті. Прізвищ всього вісім. Усі знають одне одного, злочинів майже не буває. Інтернет повільний, працює через супутник. Погода непередбачувана. Якщо захворієш серйозно, треба чекати корабель. Але ніхто не скаржиться, тут просто живуть. Рибалять, піклуються про худобу, пекуть хліб і щодня бачать океан. Трістан – це не про ізоляцію, це про інший ритм, про тишу, яку ти чуєш не у вухах, а всередині себе.